Знайомтеся, це Міла. Їй 7 років, 4 з яких вона відвідує студію естрадного танцю «Мальви», що у центрі дитячо-юнацької творчості «Сонях». Донедавна дівчинка бачила подружок по студії та тренерів лише через екран гаджетів. А зараз знову може зустрітися із ними у залі. Чому? Неабияк рада.
Мені більше подобається, коли ми ходимо в школу офлайн. Тим, що там живі люди, а не на ноутбуці та планшеті. Тут я навчилася сідати на шпагат та робити павучка і мостик.
А ось Поліна відвідує гурток «Декоративна скринька». Тут дівчинка займається паперопластикою та створенням різних поробок. Каже, освоювати тонкощі цього мистецтва краще разом із викладачем наживо.
Тут ми зараз робимо модуль, та в прошлі рази ми робили дракона, когті для цього дракона та сніжинки робили, вирізали, брали і все. В онлайн ми були з Тетяною Миколаївною, ми там робили рибки, теж модулі робили. І було так скучно, тому що не получалося, а так тут вчитель тобі може прямо підсказати, зробити.
Головною вимогою повернення позашкільних закладів у офлайн є безпека. Це передбачає наявність у школах укриттів, де діти можуть безпечно перечекати повітряні тривоги. ЦДЮТ «Сонях» власного бомбосховища немає, тож заняття гуртків поновили на базі розташованої поруч 124-ї гімназії, яка має укриття на 200 осіб. Директорка центру розповідає, як тільки з'явилась можливість відновити очне навчання, батьки позитивно сприйняли цю новину.
Хотіла би відмітити, що якщо тиждень тому працювало лише 8 гуртків, то за цей тиждень у нас плюс 50 нових заявок. В пріоритеті у нас дошкільнята, тому сьогодні ви могли побачити у нас Академію малюків та Академію розвитку. В цьому навчальному році у мене 1200 дітей, 24 гуртки у мене працює онлайн і 10 поки на Криворізькій гімназії офлайн. Але з наступного тижня ми відкриваємо ще 3 гуртки.
Кривий Ріг – одне з небагатьох міст області, де, попри складні часи, не зупинилася підтримка як педагогів, так і вихованців позашкільних закладів. З 12 січня до роботи у офлайні повернулося 30 центрів дитячої та юнацької творчості, 10 спортивних шкіл, а також центри туризму та краєзнавства, станції юних техніків і натуралістів, клуби юних моряків та авіаторів.
В таких умовах працюють уже, вийшли і працюють більше 2000 діточок в наших юнацьких дитячих спортивних школах і більше 7 тисяч в наших позашкільних закладах інших. Це і будинки культури, і музичні школи, і школи мистецтв. Тому ми створюємо всі умови для того, щоб Наші діти могли займатися улюбленою справою.
Зазначимо, повернутися до офлайн навчання можуть лише ті вихованці гуртків та шкіл, батьки яких надали відповідну письмову згоду. При складанні розкладу занять керівники враховують те, що у стінах шкіл може перебувати не більше учнів, аніж здатне у себе вмістити укриття. Під час кожного сигналу про повітряну тривогу діти разом із викладачами спускаються до бомбосховища, аби повернутися до занять, коли небезпека мине. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.